А зараз ви бачите унікальні кадри, що саме знаходиться за стіною. Бачите ліс і жодної живої душі. Стоп, а це що? Наблиз. Ти бачиш? Це що, вони? Ти засняв? Неймовірно.
Ми назвали це українським дивом. Наші провідні політологи і військові спеціалісти досі б'ються над розв'язанням цієї загадки. Але так воно буває, ти рахуєш, плануєш, враховуєш всі чинники, а воно раз і посипалось.
Ніхто не знає, що саме трапилось, ніхто не зрозумів. Просто якось покотилося все, посипалось, щось там у них зламалось всередині. Вони відступали швидше, ніж ми наступали. А ми наступали ого.
Камери встановили ще на початку, коли завершували стіну. Деякі вже вийшли з ладу, деякі ще поламали. Зазвичай вони бояться до них підходити, але інколи щось жбурляють чи тикають палицями. Якось один з них зірвав камеру з дерева і бігав з нею цілий день. Тоді вийшли ексклюзивні кадри, де ми побачили їх поселення. Приємного там було мало. Коли ми зайшли після них на Курильські острови, там був жах. Без костюмів подвійного захисту люди відмовлялися працювати. Як так можна було жити? Ми вирішили зробити там екскурсійну зону, бо обживати її було неможливо.
Я працював над шостим і сьомим сегментом. Вони і тоді рідко показувалися, а зараз взагалі не підходять. Останній раз бачив, здається, в жовтні того року, коли чинив електроопору на четвертій секції. Він вийшов за дерево, довго стояв, потім зняв штани і показав мені пісюн і втік. Не розумію, як вони там взагалі живуть, що роблять.
Не так уж и плохо. Тут кормят, тепло. Усатый в соседней камере. Он немножко куку после того случая в туалете, теперь постоянно карты на стенах рисует. Все тут на этаже. Лавров, Шойгу. Лавров грустный чего-то, не знаю. Плачет по ночам постоянно. Не знаю, зачем я это все затеял, не знаю. А я что, нормально.
Камера двадцять чотири, приготуватись до швабрування. Повторюю.
Ой, это мне на швабрирование пора. Ну, увидимся.